Український дубляж один із найкращих у світі. Дубляж хрінь, краще оригінал. Зарано скасовувати дубляж. Вже пора, якраз до дві тисячі двадцять сьомого українці вивчать англійську. Українська має звучати у кіно. Задовбали зі своєю українською, нудними дискусіями, петиціями і законопроєктами. Оу, ти взагалі чого розійшлась? Хто ти така і чого так нападаєш на дублювання у кіно? Це був звичайний теплий літній день, двадцять восьме червня, День Конституції. Нічого не передбачало неочікуваного. Коли? Неочікувано Зеленський подав один законопроєкт до Верховної Ради. М-м, і що там було сказано? Англійську мову в Україні хочуть зробити мовою міжнародного спілкування.
Do you speak English?
No, I don't speak English.
Ніби все гуд. Хороша ініціатива. Але ж не може все бути так добре. Ну так, цей законопроєкт, а точніше один із його пунктів, просто розірвав соцмережі, ефіри і знову підняв глобальний срач. Ну, не можемо без цього. Так, президент пропонує кінотеатрам показувати фільми мовою оригіналу із субтитрами.
Досить весело.
Український дубляж просто знищують.
За рахунок кіно, боже, дубляжу, ідіоти.
Ми, як представники Київської творчої спілки акторів-дикторів,
Занепокоєні.
Розуміємо, що це може завдати удару по українському дубляжу.
Що взагалі в цілому пропонує законопроєкт? One. Обов'язкове вивчення англійської у дитсадках. Two. Екстрена допомога іноземцям англійською. Three.
Можемо це переписати?
Давай, да.
Де воно?
Ну я все одно краще не скажу. Ну, ще раз ти скажи.
Three. One, two, three.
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 Three. Ну, мене є
Язик до зубів, так. Три.
С.
Угу.
С.
Тепер three.
Two thousand years later.
Three. Всі оголошення на вокзалах та в аеропортах дублюються англійською. І ще в законопроєкті є багато мовних новацій, у яких, здається, ніхто сильно не розбирався, крім того, що стосується мови кіно.
Стосується кожного.
Не надто божевільно.
Так а це його, а як він буде працювати? Він же фактично суперечить наявному закону про державну мову, я все знаю. І, до речі, доволі свіжому. Там за умовами нового законопроєкту фільми, які показуватимуть мовою оригіналу з дві тисячі двадцять сьомого року, має бути сто відсотків, що просто неможливо, якщо прочитати статтю двадцять три пункт шість. Сумарна кількість сеансів демонстрування фільмів мовою оригіналу, відмінною від державної, не може перевищувати десять відсотків загальної кількості сеансів демонстрування фільмів у кіновидовищному закладі на місяць.
Ну, мені хотілося б, щоб ми повернулися зокрема і в цьому законі, до норм закону про використання державної мови.
Щодо Конституції та порушення законопроєкту зауважував і уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Будь-які зазіхання на юридичний статус української мови як державної на території України неприпустимі, оскільки порушують конституційний лад держави, загрожують національній безпеці та самому існуванню державності України.
Є й інші думки про те, що новий законопроєкт не суперечить мовному закону, оскільки вносить до нього зміни. Але, на думку юристів, ця ініціатива може обмежити свободу слова.
Кінотеатрам нав'язують певний підхід до добору фільмів. Це впливатиме і на свободу вираження, і на бізнес-підхід кінотеатрів.
А що ще цікавого? Те, що будуть виплачувати грошову допомогу на перегляд таких от фільмів. Ну, серйозно, там так і написано, ось, подивись. І ті, хто за дубляж українською, і ті, що хочуть дивитися фільми в оригіналі, так чи інакше посилаються на те, як там у Європі. Ага, а як там у Європі? Ну, подивимось на прикладі Польщі. Ось один із літніх блокбастерів «Індіана Джонс і реліквія долі». Є як англійською мовою з польськими субтитрами, так і з дубляжем польською. На перший погляд, в оригіналі із субтитрами ледь не більше. А що там по ціні? З дубляжем на вечірній сеанс близько тридцяти чотирьох злотих. Це триста п'ять гривень. Скільки? Стільки ж із субтитрами, тобто різниці немає. До речі, у нашої редакторки був інший досвід в Естонії у дві тисячі шістнадцятому році, коли там показували стрічки в російському, прости господи, дубляжі. Перевірили. І досі таке є. Ну для чого цей закон? Він допоможе вивчити англійську. Не знаю, чи можуть фільми англійською знищити прямо-таки державність України та загрожувати національній безпеці. Але те, що таким способом можна вивчити англійську, звучить ем, точно як міф. Тому рекомендуємо вам записатися на курси англійської мови у та будь-яку школу. Але головне, не забудьте підписатись на канал Суспільне Культура. Фільми англійською – це все-таки для тих, хто вже її знає на якомусь принагідному рівні. Ну серйозно, ви на рівні елементарі будете в кінотеатрі сидіти із блокнотиком і записувати кожне друге невідоме для вас слово, щоб його вивчити. Скоріше за все, відсутність українського дубляжу – це ризик для поширення піратства російською.
Не треба бути там великим мислителем для того, щоб сказати, що приблизно так і буде. Якщо людина не зможе отримати там фільм, який вона хотіла подивитися в тому, в тій формі, в якій вона завжди це робила, то вона перше, що зробить, вона піде на піратські сайти і почне його дивитися там, і, скоріш за все, це буде якраз російський дубляж або російська озвучка.
Хто сказав, що пункт про озвучку фільмів в оригіналі – це спеціально для того, щоб вивчити мову? Хтось думає, це щоб українці зекономили на курсах, спеціально вигадали?
Повірити в те, що можна за допомогою чарівної палички зайти в кінотеатр І не знаючи реальну мову, а читаючи субтитри і слухаючи те, слухаючи фільм, ну, вивчити англійську мову. Так не буде.
Так, здається, це все-таки про те, що український глядач у кіно за версією влади вже має знати англійську на всі сто відсотків до дві тисячі двадцять сьомого року. Український дубляж чи оригінал? У дві тисячі шостому році, коли в Україні вперше запровадили обов'язкове дублювання всіх іноземних фільмів українською, це також відбувалося, як розказують старші люди, зі срачем. Противники стверджували, що фільми українською в Україні ніхто дивитись не буде, адже до російської мови в кіно давно всі звикли. Про те, як це було, а також як потрапити у дубляж, у нас вже є окремі відео. Дивіться десь ось там. Чи подобається вам дубляж взагалі як явище? Але чи не бачите ви в цьому чогось нетрушного? По типу, ви дійсно говорите в житті отак розкішно, бархатно? Ні, ніхто так не говорить.
Скільки закидів було, що ми так правильно і красиво розмовляємо в дубляжі, що так не розмовляють.
Не розмовляють, я згоден. А нічого, що мистецтво – це художній вимисел.
Так, але <laughs>
У кіно глядач хоче відчувати справжність моментів, і оригінал звукової доріжки насправді в цьому найкраще працює. Український дубляж класний, тому що я знаю, як там відточують кожне слово. Просто інколи здається, що систему з дві тисячі шостого року треба трохи змінювати, залучати більше акторів до дублювання, не робити з цього щось максимально пафосне, де працюють лише невеличка група акторів з двадцятирічним досвідом, які впевнені, що їм вже точно нічому навчатись. Ну, ти так говориш, мабуть, тому що тебе просто туди не взяли.
Давайте відверто. Розквіт українського дубляжу вже відбувся давно, і предмет розмови певною мірою став трохи одноманітним і рівним, як бізнес-каток. Всі, хто в ньому залучені, трохи релакснули і почалася штамповка. Одноманітні архетипи, манера, голоси, фільми стали трохи втрачати індивідуальність. Якісно, без питань, але вже трохи не те.
Про штампи і часом одні й ті ж голоси у кожному фільмі згодна. Враження, що є лише двадцять акторів. Але то вже інше.
Що зараз? Створили петицію про те, щоб залишити український дубляж у кінотеатрах і допрацювати закон. Але позаяк представники спілки акторів і дикторів не знають автора і вважають неправильним формулюванням не ліквідовувати український дубляж повністю. І тому створили ще одну петицію авторства актора Павла Скороходька для Офісу президента. А зрада щодо дубляжу вже наче скасовується, адже нардепи обіцяють, що норми законопроєкту доопрацюють. Проте навіть це не заспокоює дикторів та акторів дубляжу. У профільному комітеті обіцяють додатково обговорити, зокрема щодо незручностей, які можуть виникнути у певних людей під час перегляду фільмів в оригіналі. Дискусію в комітеті почнуть у середині липня після подання альтернативних законопроєктів. Водночас влада не зовсім погоджується, що законопроєкт вб'є український дубляж.
Ні, тому що український дубляж є не тільки для фільмів, які транслюються в кінотеатрах. Є стрімінгові платформи, серіали, телебачення.
Пані Кравчук, може, і права, що кінотеатри не є єдиним а, ну, єдиною платформою, на якій демонструється, демонструються іноземні фільми, але точно ми з вами розуміємо, що ось ця перекладацька дубляжева індустрія, вона, по-перше, ну, дуже сильно, якісно розвинулася в Україні. Ми нею пишаємося.
Але власники студій та актори дубляжу знають, як відрізняється якість дубляжу для кінопрокату та стримінгів.
Очевидно, кіношний дубляж потребує більше коштів, аніж інше виробництво, і, відповідно, рівень дубляжу в кінотеатрі значно кращий, ніж, наприклад, дубляж на Netflix.
Дистанційно дубляж писати вдома, ви розумієте, коли у всіх свої мікрофони, це абсурд, тобто це ну, абсолютно не, не той рівень. Кінотеатральний дубляж серйозний, він пишеться ну, в таких студіях технічно оснащених, там такий підхід.
Є не менш важлива проблема у сфері кіно – видача кінопрокатних посвідчень компаніям, пов'язаних із Росією. Так, журналісти проєкту «Схеми» з'ясували, що компанія російського кінопродюсера Міхаеля Шліхта протягом року після початку повномасштабного вторгнення отримала десятки прокатних посвідчень на показ фільмів в українських кінотеатрах і на телебаченні. Також у матеріалі телебачення Торонто «Купівля фільмів у росіян» розповідають, які українські дистриб'ютори і досі співпрацюють із російськими. Держкіно назвали це журналістське розслідування неправдивим, а перед тим неправдивість вони вбачали і в матеріалі «Схем». Детальніше про новий законопроєкт щодо дубляжу дізнавайтеся у нашому іншому матеріалі і підписуйтесь на Суспільне Культура. До зустрічі!